Доброго дня, ми з України. Закончив роботу над замовленням військового. Зробив йому слінгер в койоті з жабкою металевою. На обидвах кінця ремня, тобто точки кріплення, дві петлі. Переднє кріплення, точки кріплення, вона коротенька, щоб зачепитися на аерки за отвори в рубашці сорочці ствола, або на АК за антабку передню, там вона малесенька. Для другої точки кріплення петля довша, для того, щоб зачепитися за трубу приклада. Ось так. Далі людина замовила підсумок на 116 набоїв в калібрі .338 Лапуа Магнум. Виконав із кордури 1000 ден американського виробництва, велкро американський, блискавка, вибачте, прорезинена корейського виробництва. На зворотній стінці нічого немає. Зробив трошки іншу ручку для переноски. Вона ось так фіксується. Тут запобіжники, які не дають висунутися. Якщо потрібно і скласти, велкро є. Просто так складається, щоб не мішалося. Розміри підсумка 31, 21 і товщина 9 см. Всередині все те саме, як і завжди. 4 планки однакові, взаємозамінні. Центральна вставка зйомна, всі планки зйомні. Велкро тканина всередині. Між велкротканиною і кордурою 5-мм ущільнювач. Все. Всім дякую. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.